Гастрольний тур акторів Волинського обласного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка триває. Завдяки проекту «До духовних скарбниць» фонду Ігоря Палиці побачити виставу «Шельменко-денщик» тепер мали змогу мешканці Ратного, в якому проживає більше десяти тисяч. Про естетичне збагачення ратнівчан дбає й директор районного будинку культури Тетяна Панасюк. Жінка свого часу опановувала акторську майстерність, зараз активно сприяє розвитку театрального мистецтва у селищі. На базі будинку культури функціонує музична школа. Звістку про приїзд Волинського обласного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка сприйняли особливо радісно. Подивитися комедію прийшли дорослі і малі.
Це велика подія для наших ратнівчан, і всі позитивно це сприйняли. І, звичайно, всі пересічні люди, які, з якими я там десь, десь зустрічалася, дуже позитивно відгукувалися і казали, що обов'язково прийдуть на виставу, так як люблять мистецтво.
Естетичні потреби у сільській місцевості задовольнити непросто, адже задля цього потрібно покинути господарські та хатні клопоти. До районного центру дістатися легше, аніж до обласного. Тож Василь Рошинець разом із своїми колегами на перегляд вистави приїхав із сусіднього села Заболоття.
Їздити якось так і не доводиться, знаєте, бо все така якась, ну, зайняті, все робота, робота, все. Але сюди дуже з великим задоволенням приїхали, не часто таке можна побачити. Я думаю, що всі дуже задоволені. Навіть і не проти були б, якби і в Заболоті були, але ж ну, я розумію при тому всьому, що це не так просто.
За акторську майстерність глядачі віддячили щирими емоціями і гучними оплесками.
Перемогла любов, кохання. Да, і залишились всі задоволені, і ми теж.
Одержали позитивні емоції. Сподобалася акторська гра. Всі артисти наші талановиті, патріотичні.
Я отримала моральне задоволення. Повірте, що душа сміється, і бачу, що люди, ратнівчани наші, дуже-дуже задоволені, тому що це майстерність, це творчість. З такими виставами ще побільше їздили по таких селах, тому що на сьогоднішній день нам цього не вистачає.
Програма «Культура і духовність» – це один із напрямків, який підтримуватиме представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», що вже працює у Ратному. Тож попереду нові цікаві проекти, можливо, зініційовані мешканцями району, адже від самого початку його працівники вивчають потреби ратнівчан, орієнтуються на їх зацікавлення.